Ілля Вільман, військовослужбовець із Житомирщини, став чемпіоном світу з бойових мистецтв «Комбат захист ай ІСО». Змагання відбулися у Уельсі. Про це Ілля розповів кореспондентам Суспільного.
Два тижні тому це був чемпіонат світу. Я участвував по класичному джиу-джитсу в розділі гі та ноу-гі. Тобто от гі – це розділ, коли ми боремося в куртці, а ноу-гі – це коли ми боремося просто шорти та рашгард, футболка спеціальна. Я, мені вдалося здобути перше місце в двох розділах, підтвердити своє минулорічне звання чемпіону світу, закріпив за собою звання чемпіона світу в своїй ваговій категорії.
Під час підготовки до змагань Ілля тренується щоденно. За словами чоловіка, заняття поєднує зі службою у війську.
У мене немає такого, наприклад, готуватися до певного змагання, якийсь там, наприклад, термін, місяць чи два. Я постійно тренуюся, у мене постійно тренування з понеділка по суботу, в неділю у мене відпочинок. Так як я військовослужбовець, ця підготовка трошки, ну, була складна, тому що приходилося поєднувати і службу, і тренування. Було тяжко підготуватися ментально. Тобто, як-не-як, все одно трошки психологічно потрібна була підготовка. Особливо ментально.
Ілля Вільман розповів, як здобув перемогу на чемпіонаті світу в Уельсі.
Тобто ніхто не дасть таку пораду, як тренер. Гарний суперник у мене був в фіналі зі збірною Сполучених Штатів Америки. А попередніх два суперника у мене були з Шотландії та з Венгрії. У мене так вийшло моє жеребкування моє, що я отри-, потрапив одразу в четвертьфінал. У мене був четвертьфінал, полуфінал і фінал. І в трьох поєдинках мені вдалося перемогти. В фіналі я здобув дострокову перемогу.
За словами Іллі Вільмана, українських спортсменів за кордоном поважають.
Скільки ж там років, і чоловік буде так само тренуватися, і в них буде з тим суперником, з яким я в фіналі боровся, якого я переміг, ми з ним залишилися в дружніх відносинах, ми інколи і в інтернеті списуємося, з ним спілкуємося. Тобто в нього до України навпаки краще віднос-, відношення, ніж до країни-агресора.
Спортом займається з дванадцяти років, розповів Ілля Вільман. Спочатку, каже чоловік, опановував бокс, а потім бойове самбо. Отримавши звання майстра спорту з бойового самбо, Ілля пішов на секцію з ем ем а, де отримав звання майстра спорту міжнародного класу. Зараз Ілля займається ем ем а та джиу-джитсу. Тренуватися продовжував і після поранення, яке отримав, виконуючи бойове завдання у дві тисячі двадцять другому році, розповів чоловік.
Контузія з частковою втратою слуху. Завдяки працівникам госпіталю я відновився, і мені вдалося повернутися до нормального життя і, віднос-, і соответственно, повернутися до спортивної своєї кар'єри.
Спорт привчає до дисципліни та витримки, розповів Ілля.
Мої досягнення в спорті і моя спортивна кар'єра дуже мені допомогла у військовій справі, завдяки якій я став офіцером. Витримка, дисципліна І тільки важка праця. Тобто, якщо у тебе буде талант, а ти не будеш до цього таланту прикладати важку працю в залі, у тебе нічого не вийде.
Ілля Вільман – п'ятиразовий чемпіон України з джиу-джитсу та ем ем а, бронзовий призер Кубку України з бойового самбо, переможець та призер всеукраїнських турнірів самбо, срібний чемпіон Європи дві тисячі двадцять третього року, срібний призер чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року, чемпіон світу дві тисячі двадцять четвертого і дві тисячі двадцять п'ятого років комбат-захисту ай сі о у
Чесно, Житомир, звісно, я тут адаптуюся, тут буду проживати в Житомирі. Я колись декілька років назад, коли в залі до мене
Службу війську, почерек, наглость, брехня,
розділах ем ем а і джиу-джитсу, розповів Володимир Шпит, тренер Іллі. За його словами, високі спортивні досягнення – результат наполегливості Іллі.
який должен дитина. Зразу характер було видно, що вольовий. Я знав, що він наці-, на, націлений на перемогу. Війна його ще зацепила дуже по-серйозному. Йому було складно, але це молодий, гарний хлопець, і вдруг поранення. А він зміг це перебороти, понять в себе всередині, що це просто настав такий момент, що треба батьківщину захищати. Волю в кулак. І він зміг це перебороти.
Після перемоги на чемпіонаті світу з комбат-захисту ай сі о Ілля Вільман прагнутиме зберегти за собою статус чемпіона.
Ілля, які плани на сьогодні?
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.